Привіт усім, це Майк з Ми святі. Сьогодні Господь поклав мені на серце поговорити про речі, які відбуваються у світі прямо зараз. Я згадував раніше в одному зі своїх попередніх відео, що 2020 рік буде великим роком, і я вірив, що це був початок багатьох різних речей. Я думаю, це було те, про що я згадував. Я згадував це у своєму відео про майбутнє знищення там. Я закликаю вас подивитися і те відео. Але майже з самого початку 2020 року у нас відбувалися деякі події. Звичайно, коронавірус зараз є великою темою. І я отримав деякі додаткові підтвердження, що цей вірус буде набагато серйознішим, ніж нам кажуть. І я вірю, що це вплине на багатьох людей. Я думаю, що це має потенціал викликати багато проблем у світі, особливо економічних. Я вірю, що це матиме такий ефект. І причина, чому я роблю це відео, полягає в тому, щоб усі ви, хто слухає, якщо ви покладете свою довіру на 100% на нашого Господа і Спасителя, вам нема про що турбуватися. Як тільки ви вирішите спробувати робити все самостійно, або ви відступите, або трохи відхилитеся, це не час для цього. Це час для нас наблизитися до Господа, проводити більше часу в слові та молитві. Дайте людям знати, що ви вірите в Христа, у що ви вірите. Не соромтеся цього зараз. Зараз не час для цього. Зараз час для усвідомлення людьми, що спасіння є реальним. Кожен може його отримати через покаяння. Просто, щоб усі були в курсі, просто тримайте руку на пульсі того, що відбувається у світі зараз. Наприклад, одне з пророцтв, я вірю, що це в об'явленні, я додам посилання або примітку в описі нижче. Там сказано, що під час кінця часів будуть знаки та чудеса на небесах. Ну, якщо ви стежите за будь-якими астрономічними сайтами або сайтами, які мають зв'язки з університетами, де вивчають зірки, всесвіт, зараз дуже цікавий час там відбувається багато всього. Якщо ви не впевнені, просто почніть гуглити.
Речі, які відбуваються в космосі. Або, я думаю, Бетельгейзе, яка є однією з зірок, що пов'язана з поясом Оріона, робила дуже дивні речі. Тож, якщо хочете, погугліть це. Очевидно, була ще одна масивна наднова. Дійсно, дійсно, дійсно далеко. Але це була величезність поглинання 6 або 7 чорних дір у величезному вибуху. Тож там на горі відбувається багато всього. Я маю на увазі, ми не бачимо це неозброєним оком, але за допомогою телескопів. Очевидно, там на горі відбувається багато всього, тож стежте за цим. Знаєте, 20-й рік для мене... Я чув, як люди говорять про те, що 2020 рік, знаєте, ретроспектива – це 2020. Люди будуть озиратися на цей рік і зберігати себе. 2020 був роком, коли все почалося, але з поглядом 2020 ви озирнетеся назад і скажете: ось воно. Інша річ, яку я хотів згадати, це те, що прийшло в мій дух, це, знаєте, 20 і 20. Отже, 20 плюс 20 дорівнює 40. Ну, число 40 в Біблії є значущим. Є багато згадок про 40 днів і 40 ночей, 40 років. І я знову додам опис для деяких з біблійних уривків щодо цього. Але це дуже значуще число, і здається, що після 40 років щось значне зазвичай відбувається, або 40 днів. Знаєте, потоп тривав 40 днів і 40 ночей, і він заспокоївся. Ізраїльтяни вийшли з Єгипту, і вони подорожували 40 років. Господь пішов у пустелю на 40 днів і 40 ночей для посту, медитації та молитви. І саме там його спокушав диявол. Тож, для мене 2020 рік дуже значущий. І знову ж таки, я згадував в одному зі своїх попередніх відео приблизно 4 місяці тому, що щось має статися у 2020 році. Я вважаю, що коронавірус був тим, що мало статися. Це не зникне. Деякі засоби масової інформації применшують це, але просто продовжуйте свій день. Немає чого боятися. Просто залишайтеся з нашим Господом і Спасителем. Вам нема про що турбуватися. І ви знаєте, якщо у когось із вас є якісь інші співвідношення з тим, що я кажу, щодо числа 40 або 1020 або що завгодно, я стежив за досить багатьма сайтами про коронавірус і які є цифри і що відбувається у світі. Тож я відносно в курсі того, що відбувається. І я вірю, що це спричинить деякі наслідки або побічні ефекти через це. Навіть якщо коронавірус не стане пандемією, а я вважаю, що він стане, я думаю, що це все одно спричинить деякі економічні проблеми. І я думаю, що ми всі це відчуємо. Це не час віддалятися від Господа. Це час наблизитися до Бога і бути обізнаними про те, що відбувається. Тож, знаєте, нехай Бог благословить вас, хлопці. Залишайте коментарі нижче, якщо хочете, і я відповім на них наскільки зможу добре. Гарного вам дня. Бувайте.